Добрий ранок. І хто їде? Даніель приїхав. Привіт. Працюю я вже сорок чотири роки, тридцять шість років в дошкільному закладі номер тридцять два. О, тебе ще трошки погойдаю я, а мама ще є. А, махай ручкою, все, підемо. Перші роки були роки роботи в школі. Я по спеціальності вчитель, вчитель математики, але склалося так, що більшу половину свого життя працюю в садочку з дітьми. Піднімайтесь, піднімайтесь. Діанка прийшла, так? Мені шістдесят п'ять років, але ж працюю і відчуваю себе значно молодшою. З цими дітьми ми молодіємо кожних три роки, тому що випускаємо одних, набираємо молодших. Перші випускники мої вже дорослі люди, які вже влаштовані в житті, які вже приводять сюди своїх дітей. І приємно те, що ми впізнаємо ще одні других. Артемчик, завдяки оцим новітнім технологіям різним. І міняються діти. Це вже цифрові діти. Це не ті діти, що були колись, які десь боялися, десь більше переживали. Зараз діти такі впевненіші, вони спокійніші. Якщо раніше дитина щось в неї не получалося, вона переживала, вона навіть могла паніка бути якась, то тепер діти на це все дивляться спокійно. І ми так само, тому що вони ростуть і нам треба змінюватися. Багато змін в житті дітей через те, що оця війна принесла. Як почалася війна, у нас тоді також була молодша група. Покладемо спати, тривога. Піднімаємо. Одну дитину підняв, воно сонне, тільки заснули, бо якось так часто було, що в обід. До другої підійшов, та перша дитина вже спить знову. І їх настільки було важко. А зараз вже вони знають, що треба встати. І коли була старша група, то вони тільки почули десь початок, вже вони всі зібрані, вже вони всі біжать. В діток є батьки, які захищають, захисники наші. Ми казали, давайте повечеряємо, пообідаємо, щоб і тату, ми ж татові, знаєте, яку приємність зробимо? І така була Даринка, вона завжди, я за тата. Дмитрику, ти прийшов? Добрий ранок.
Молодець! Ми кажемо, діти цифрової ери, і разом з тим це діти війни, дуже боляче. Кожен раз вони приходять зі своїми запитаннями, своїми якимись і проблемами, і, і сімейне все вони можуть розказати, тут поговорити. Вони допитливі, вони цікаві, вони хочуть гратися. Ну, і, мабуть, то любов, бо вже за стільки років я ну, дійсно відчуваю себе з ними молодшим. Там десь сів на килимку, десь поскакали, десь потанцювали. Я от була на курсах перепідготовки працівників. І нам проводили тестування на вигорання. Ну, я його пройшла <laughs> поки що успішно, мене по балах було це добре. Тобто я ще зрозуміла й сама, що ще можу працювати. Важко те, що не дуже дбає держава, мабуть, про нас, про дошкілля саме. Тому що хочеться, щоб вони повернулися обличчям до освіти. Адже освіта все нижче і нижче йде. Обіцяні президентом чотири тисячі доларів в зарплаті, якщо, наприклад, в мене стажу стільки, вища категорія і оклад мій сім сімсот. Звичайно, мені за стаж трошки щось доплачують. У нас була престижність п'ятнадцять відсотків, у нас було двадцять відсотків. У нас забрали п'ятнадцять відсотків, тільки п'ять лишили. Ото це важко, бо ж як не крути, як не люби дітей, як не люби свою роботу, а матеріальне забезпечення також дуже важливо в житті.
В нашому закладі дошкільної освіти є по списку двісті сорок п'ять діток. Щоденно є до ста двадцяти діток. В колективі працює шістнадцять вихователів, з них семеро з вищою кваліфікаційною категорією. Дитячий садок – це команда, ми всі відповідаємо за дітей і, відповідно, всі взаємопов'язані. Якщо садимо квіти, то разом, якщо виховуємо дітей, то разом. І вболіваємо за все, щоб і смачно, щоб і затишно, щоб надійно. І живемо в непростий час, тому безпека дитини – це головне. Серед працівників є двоє осіб внутрішньо переміщених. Це помічник вихователя, яка є насправді вихователем за фахом, і робітник з комплексного обслуговування, який насправді вчитель історії.
Дуже смачний сніданок.
Родом з Донецької області, з села Микільського. Працювала в Вугледарі вихователем п'ятнадцять років в садочку. Перший день, коли почалася війна, то зателефонували з роботи і повідомили, що не виходимо, почалася війна. І все, ну ми потім ще були вдома, А тоді в березні, на початку березня, то ми вже виїхали сюди. Там вихователем була так, тут помічник, але ж майже та сама робота, ми тут разом робимо, ну тільки там трошки заняття, в мене своя робота, але нічим воно то майже не відрізняється.
Я ось уже тринадцять років працюю зі своєю колегою Надією Йосипівною. Це людина, яка притягує до себе своєю добротою. Вона навчила мене, хоч я не молодий спеціаліст була, коли прийшла працювати з нею, але вона навчила мене дуже багатого. Віддати все своє життя для дітей – це багато значить. Це відділити себе від сім'ї, від своїх дітей, від внуків, а направити чужих діток, які приходять до нас чужими, але стають найріднішими. Виховання дітей – це почесна професія, яка дає, ну, щастя, напевно, молодість, радість.
Мені тут добре, мені тут комфортно, нам тут, ну, як вже свій другий дім.